Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу вам нагадати про дуже важливу та корисну інформацію. Вона буде зараз стосуватися тих українців, які наразі працюють за кордоном, для майбутнього їхнього, для того, щоб в майбутньому ви могли і мали право претендувати на пенсію в Україні. Я розповідала в попередніх відео про те, що уряд спростив процедуру, і тепер українцям, які перебувають за кордоном, але планують, наприклад, повернутися в Україну і отримувати пенсію саме в нашій державі, так, їм стане простіше зарахувати свій стаж, отриманий за кордоном. Я зараз розповім, ще нагадаю, про що саме головне, що змінилося. Є у нас постанова, яка врегульовує дане питання. Я хочу нагадати про те, що раніше як у нас був зараховувався стаж, якщо діяли відповідні міжнародні угоди між нашою та іншою країною. Тоді в такому випадку, де ви могли працювати, і вам цей стаж зараховувався. Є багато країн, які ми не містимо, наша держава, на жаль, не підписала з ними угоду, так, міжнародну, яка стосується саме питання зарахування стажу в майбутньому при призначенні пенсії. І в такому випадку людина могла пропрацювати, наприклад, в якійсь країні, да, повернутися в Україну і розуміти про те, що їй не вистачає стажу, бо в Україні вона не працювала, перебувала за кордоном, а набутий стаж за кордоном їй тут не зараховували. Тепер же стаж, набутий за кордоном, можна включити до українського, але він має бути офіційно підтверджений. Якщо це буде, то в такому випадку вам цей період буде зарахований до вашого стажу. Наприклад, я зараз розкажу на прикладі. Раніше ж пенсію вам би просто не призначили, бо вам би, наприклад, не вистачило стажу. Якщо ви, наприклад, чоловік, зараз нам потрібно в цьому році, щоб вийти на пенсію, ви вже це знаєте, 32 роки, ви маєте, наприклад, 25 років в Україні та 7 років у країнах Європейського, наприклад, Союзу, там, де ви працювали, Польща чи ще в якійсь Україні, ні, і ви досягли віку 60 років. То тепер ці офіційно підтверджені 7 років вам зарахують, і ви отримаєте право на пенсію за віком. Але коли ви працюєте за кордоном, ви там теж маєте бути офіційно оформлені, тобто праця ваша має бути легалізована. Це одна із умов для того, щоб вам було зараховано цей період до вашого стажу. І в такому випадку ви в 2025 році маєте право претендувати на пенсію. Це якщо ми говоримо про 60 років, 63, 65, там трішки інші вимоги до стажу, менша кількість.
Дивіться, хто взагалі може скористатися новими правилами врахування набутого стажу. Це ті люди, які повернулися в Україну або планують повернутися, які офіційно працювали за кордоном і не мали достатнього стажу для призначення пенсії в Україні. Тому що це дуже насправді важливо, на мою особисту думку, тому що мільйони, на жаль, наших громадян були вимушені виїхати за кордон. В такому випадку ваша праця буде визнана офіційно і в розрахунку стажу для визначення права на пенсію. Отже, зараз ще декілька важливих моментів. Хочу нагадати, що тривалість страхового стажу, вона визначає не лише ваше право на пенсію, напряму впливає на розмір вашої пенсії. Чим довше ви сплачуєте страхові внески і чим більше їхній розмір, тим більшою буде ваша пенсійна виплата. Ну і, відповідно, вік виходу на пенсію визначає тривалість страхового стажу. Ви можете вийти в 60, в 63 та в 65 років. Тому користуйтеся цією інформацією, постанова прийнята, особливо хто в цьому році буде виходити на пенсію і хто частину стажу набув, перебуваючи за кордоном.